Василь Бойко мешкає у багатоповерхівці у Херсонському мікрорайоні Корабел. Тут народився і живе все життя. Їхати із дому, говорить, не збирається, навіть попри відсутність опалення. Опалювати квартиру планує електрообігрівачами.
Дзвонив голова ОСББ, сказав, що будуть нам видавати калорифери, дуйки. Будемо <laughs> отоплюватись. Сусіди є, які будуть <laughs> половину квартири отоплювати. Так що ми не одні в домі. Є з ким жити.
Підтримують пана Василя у рішенні лишатись вдома і інші жителі Корабельного району.
Какие-то дуйки, что-то, ну, конечно. А как по-другому? На воде живем, вода есть, ну, слава богу, окружает. Ну. Так что как-то будем. Ну.
Ми живемо, то, що є, то є. Ото, що коли готовимо кушати, оце у нас обігрівається все.
Котельню зупинили вимушено. Через обстріли пошкоджено насосну та трансформаторну станції, а отже порушено водопостачання. Ремонтні бригади оперативно ліквідовувати поломки не можуть, бо територія під постійними обстрілами окупантів.
Тому що у нас склалася проблема в ТП, відсутність технічної води, чисельні обстріли, які не уможливлюють ситуацію ремонтних робіт і доступу взагалі туди до території теплової підстанції, тому що вона постійно знаходиться під ворожим вогнем.
Таке рішення вимушене, воду із системи зіллють.
Ця процедура вимушена зараз на певний період часу злити воду для того, щоб не розмерзлася система, щоб ми могли, коли ситуація покращиться, повернутися до цієї ситуації і вирішити її.
У мікрорайоні відкрили пункт незламності, де можна обігрітися. Також місцевим жителям, каже Галина Лугова, допоможуть з обігрівачами. З цим проханням звернулись до координаторки ООН, яка днями була в Херсоні. Підтримку знайшли. Щоправда, гарантій, що від постійних обстрілів не зникне електрика, не дає ніхто.
Але розуміючи постійні обстріли, ми розуміємо, що електроенергія теж може зникнути. Таким чином, ми б все-таки радили людям зберегти своє життя, життя своїх дітей і рідних, і все-таки залишити цю територію острова нафтогавані, яку постійно обстрілює ворог.
З евакуацією, говорять, допоможуть. Виїхати можна щодня і потягом, і автобусом. Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Ігор Петченко. Суспільне новини Херсон.